Бо коли хтось каже: "Не переживайте, ми все самі оформимо", саме тоді і варто переживати. Бо купувати квартиру з ріелтором продавця – це як йти в суд з адвокатом іншої сторони. Двічі більше витрат і купа нервів. А головне, менеджер в офісі вам вже не друг, бо квартира вже продана. П'ять речей, на які майже ніхто не звертає уваги при купівлі квартири. І дарма, бо одна з них може дійсно коштувати вам десятки тисяч гривень. Ми в X-Estate щотижня бачимо одні й ті ж самі помилки, тому вирішили зібрати їх у цьому відео, щоб ви точно знали, на що звертати увагу. Погнали! І залишайтесь до кінця, бо пункт п'ять може дійсно вплинути на майбутню вартість вашої квартири. Помилка номер один. Все нове значить надійне. Уявіть, заходите в новенький Ж К, все блищить, кавовий аромат у шоурумі, менеджер усміхається. У нас тут і дитячий майданчик, і утеплення за євростандартом, і фасад з інновацій. Але не поспішайте радіти, реальність може бути зовсім іншою. Будинок ще не зданий, комунікації не підключені, фасад тріскається, хоча ви навіть ще не встигли переїхати. Ліфт не працює, бо його підключать коли-небудь. У Львові був кейс, Ж К вже продали, люди взяли іпотеку, а здати не можуть півтора роки. Люди жили на оренді, паралельно платили іпотеку. Двічі більше витрат і купа нервів. А головне, менеджер в офісі вам вже не друг, бо квартира вже продана. І всі європейські технології тепер ваш квест. Тому не ведіться на запах свіжої фарби і гарні рендери. Перед покупкою варто задати собі кілька простих питань. Будинок точно зданий? Перевірте наявність сертифікату, готовність до експлуатації. Яка ситуація з комунікаціями? Запитайте про підключення води, електрики та опалення. Хто забудовник? Досліджуйте його репутацію в інтернеті, відгуки покупців та будь-яку історію з іншими проектами. Хто продає квартиру? Чи це юридична особа або фізична особа? Це важливо для гарантій та правових нюансів. Нове не означає надійне, а свіжий ремонт не перекриє проблеми із комунікаціями. Помилка номер два. Купив і забув. Ви знайшли ідеальну квартиру, документи в порядку, угоду підписано, ключі на руках. Здається, все вирішено, але це лише половина шляху. Основні ризики ховаються саме на етапі угоди переоформлення власності. Реальний випадок. Пара з Харкова купила квартиру в Києві. Все виглядало ідеально, аж поки не з'ясувалося, що на квартиру накладено арешт у межах кримінальної справи проти продавця. У результаті три місяці нервів і неможливість продати чи повноцінно користуватися нерухомістю. Ви можете запитати, обтяження ж перевіряє нотаріус? Так, нотаріус зобов'язаний Перевірити наявність арештів, боргів та обтяжень у відповідальних реєстрах. Але на практиці не всі однаково відповідально до цього підходять. Саме тому важливо обрати надійного нотаріуса, того, хто не проводить сумнівні угоди і дійсно дбає про безпеку угоди. До речі, нотаріуса обирає покупець, адже саме він ризикує грошима. Ми, як агентство, можемо порадити перевірених фахівців, які дійсно захищають інтереси клієнтів. Також варто звернути увагу на такі речі перед покупкою. Арешти, іпотеки, борги перевіряє нотаріус, але варто переконатися, що це зроблено належним чином. Справжність технічного паспорта – не просто папірець, а важливий технічний документ. Повноваження продавця, спадщина, довіреність, співвласники – усе має бути чітко. Хто оформляє угоду? Не дозволяйте, щоб це був свій нотаріус продавця. Бо коли хтось каже «не переживайте, ми все самі оформимо», саме тоді і варто переживати. Щоб не потрапити в ситуацію, де доведеться боротися за своє майно, краще мати поруч надійного представника, який на ринку щодня і знає, де може бути підводні камені, і заздалегідь їх усуне. Помилка номер три. Місце головне, а сусіди неважливі. Здається, що найголовніше – це райони, метро поруч, кав'ярні, магазини, але часто забувають, що важливе не тільки місце, а й те, що відбувається безпосередньо в будинку. У нас був кейс – квартира в шикарному районі, але під нею був спортзал. І це означає шум з сьомої ранку до десяти вечора, а іноді і довше. І навіть якщо сам будинок новий і красивий, шум може перетворити життя на справжній кошмар. Що обов'язково треба перевірити перед купівлею? Що знаходиться під вами і над вами, і якщо там ресторан, спортзал, магазини, шум буде практично постійно. Який склад мешканців у будинку? Гуртожиток, комуналки, оренда – все це впливає на атмосферу. Під'їзд, двір, паркінг. Перевірте, хто туди ходить, які люди живуть у будинку. Локація – це не тільки ідеальний вигляд на карті, це ще й звуки, запахи і люди, які кожного дня будуть вас оточувати. І якщо ви не хочете розбиратись у всіх цих нюансах самостійно, просто довіртеся тим, хто знає, на що звертати увагу. Саме тому ми створили Telegram-бот «Квартирант» від команди X-Estate. Ми понад шість років працюємо з нерухомістю та вже провели тисячі успішних угод. Ми бачили всі ці болі на власні очі і зробили простий зручний інструмент, який справді допомагає. У «Квартиранті» можна шукати квартиру по фільтрах: ціна, район, поверх. І головне, тільки актуальні варіанти. Посилання на бота в описі до цього відео. Просто відкрийте, знайдіть свою квартиру без нервів. Помилка четверта. Думати, що поверх не має значення.
Ну, типу, є ліфт і норм. А потім приходить перше відключення світла, і ти такий стоїш на першому, дивишся вгору на свій шістнадцятий і розумієш, що це не просто цифра в оголошенні. Найчастіше люди ведуться на гарний вигляд. вісімнадцятий поверх, місто як на долоні, романтика. Але ніхто не думає про те, як це підійматися туди пішки з коляскою, пакетами, дитиною, особливо коли ліфт ламається або світла немає. З іншого боку, перший поверх здається зручним, але по факту під вікнами хтось курить, гавкає, говорить, їздить, світить фарами. А ще гризуни можуть з'являтися частіше, особливо якщо будинок не новий. На верхніх поверхах теж своя романтика і свої проблеми. Влітку справжня сауна, взимку холодніше, бо дах зверху, а тепло втікає. Якщо десь протік, вгадайте, хто першим це відчує. Ми завжди радимо: третій, сьомий поверх, золота середина. І світло є, і до укриття недалеко, і без ліфта реально нормально дістатись. У нас навіть був клієнт, який купив квартиру на сімнадцятому поверсі. Каже, не зміг встояти, такий вигляд. Через рік продав, але з виключеннями. Коли ліфт не працював, то кожен день як марафон. Тому, якщо дивитесь квартиру, не просто оцінюйте поверх, а дійсно думайте, як я сюди добиратимуся вночі під час тривоги, як сюди мама дійде з коляскою, чи готовий я до того, що щось піде не так. Поверх – це не просто цифра, це ваш щоденний досвід. Помилка номер п'ять. Ріелтор завжди на вашому боці. Якщо ви самі прийшли на показ, з великою ймовірністю вас супроводжує ріелтор продавця. Його завдання просте – продати саме цю квартиру, не шукати краще для вас, не вказувати на мінуси, а зробити угоду. У нас був кейс. Пара шукала тиху квартиру. Ріелтор показав їм об'єкт біля МРЕВ, а це постійні сирени. Про це, звісно, ніхто не згадав, бо захищав інтереси продавця. Що робити, щоб таких ситуацій не відбулося? Працюйте з власним ріелтором, якого наймаєте і оплачуєте ви. Його задача представляти саме ваші інтереси, знайти найкращий варіант, торгуватися, перевірити документи і чесно сказати, де є підводні камені. Це не обов'язково дорого, зате ви отримуєте спокій, прозорість і підтримку. Бо купувати квартиру з ріелтором продавця – це як йти в суд з адвокатом іншої сторони. Що ж, квартира – це не просто квадратні метри, це ваше майбутнє, ваша безпека і щоденний комфорт. Тому перевіряйте все, думайте наперед, питайте і не соромтеся радитися з фахівцями. До речі, в коментарях напишіть, який поверх для вас ідеальний, а ми підкажемо, які є варіанти в цьому діапазоні. З вами була команда X-Estate. Якщо було корисно, вподобайка, підписка і до зустрічі у нових відео.